Друзі, офіційний Tiguan в Одесі в автосалоні «Твоє авто». Я вас вітаю, давайте пройдемось по порядку. Це офіційна автівка в білому кольорі, вся в рідному забарвленні. Повний привід, автомат, два літри бензин. Поміж цього у нас дуже непогана комплектація, оптика від ай к'ю Light дуже гарно світить і виглядає дуже преміально. У нас обвіс від R-Line, як ми бачимо, у нас безключовий доступ. Ось такий комбінований салон з велюра та шкіри. Також у нас R повсюди. Тут нам нагадує, що у нас повний привід, камери триста шістдесят, також у нас декілька варіацій а, візуалу приборної панелі. І в цілому в автівці є все. Є адаптивний круїз-контроль, є трьохзонний клімат-контроль, є також підігрів переднього ряду сидінь. Чого тут тільки немає. Тому якщо ви шукали таку автівку, приїздіть і купуйте його в кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. І, можливо, саме ця автівка буде твоєю. До зустрічі!